Дорогі друзі, вітаю вас на програмі «Бог чи випадковість». Сьогодні у нас в гостях Олександр. Вітаю, Олександр.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, трошечки про себе.
Е, ну, як ви сказали, я Саша, е, мені вісімнадцять років, але приїхав в Америку, як мені було ще сімнадцять. Е, я жив в Україні, я з Рівненщини, і там я е, спочатку жив в Бережках, я народився, це село, чуть ближче до кордону з Білорусією. І е, потім я, як став студентом, переїхав е, вчитися в НУ В Г П. Е, там я став студентом, поступив на державне. Вже була на той час війна, це було рік назад, е, була війна, і мені трошки було е, по-іншому навчання, але я там вчився. І це якраз рік назад десь от я приїхав сюди в Америку і зараз проживаю в Нью-Хемпширі, е, Манчестер.
Дуже приємно. Олександр, чи не могли б ви розповісти історію з вашого життя, де ви бачили, що це був саме Бог, а не випадковість?
Так, звичайно, того я і тут. <laughs> І е, в мене є така історія, яка доволі змінила моє життя. Це пов'язано з тим, як змінилось моє життя. Е, як я, як я вже розповідав, я був студентом, і як я е, вчився, я точно не знав, е, як моє життя має скластись, особливо після того, як мої батьки сказали, що хочуть поїхати в Америку. Е, і якби я на це вже налаштовувався, ну, воно, звичайно, це доволі тяжко, коли особливо в перший раз кудись переїжджаєш. Е, я, як жив в Рівному, в Україні, я навіть за область Рівненську я не виїжджав. Це було доволі так для мене прямо в Америку е, незвичайно. І я, да, я дуже пам'ятаю, як я переживав в цих всіх переживаннях.
Розумію.
Ми зазвичай завжди йдемо до Бога, я з віруючої сім'ї, і я був так навчений, е, ну як це, я вірив з дитинства, і я пам'ятаю, як я сам так помолився собі молитвою, щоб Бог, якщо він є на то його воля, щоб він зробив, влаштував все так, як треба, так, як краще мені, моїй сім'ї і так далі. І я з таким все одно нерозумінням, що краще, я просто знав, що Бог, ми в руках Бога. Ми поїхали, і перша країна, в яку ми переїхали, це була Польща. Ми перетнули кордон, слава Богу, благополучно, але потім Нас моя сестра проводжувала аж в Польщу, і тоді на автовокзалі, як вона повернулася, наша задача перша була – це добратися якось в аеропорт.
Мгм.
В аеропорт потрібно було добратись на потязі. І от як ми на станцію туди попали, там всі поляки. Я не знаю, я не вчив польської точно.
О.
Мої батьки теж не знають польської. І було доволі тяжко навіть просто дізнатись, куди нам сідати, на який потяг, бо в Польщі, в Варшаві, якщо я не помиляюсь, там доволі, як сказати, дуже багато поїздів, там доволі класно розвинуто це. І як ми туди попали, для нас трошки був такий е, взрив башки. <laughs> Як ми е, підійшли, там, пам'ятаю, була така таблиця, і ми підійшли до тої таблиці, там все пише по-польськи, ми нічого не розуміємо, навіть не знаємо, як аеропорт буде по-польськи. І ми щось стоїмо, дивимось там, і я пам'ятаю, як моя вся сім'я почала дуже переживати. Я летів з сестрою і батьками, і мій батько в той момент взяв і підходить до якогось чоловіка, який також стояв біля тої дошки, і починає йому щось на російській пробувати якось щось спитати. І ось цей чоловік бере і відповідає на російській. Ми такі, вау, дуже було так приємно чути, що хоч хтось нас розуміє.
Неочікувано.
Так. І от ми е, почали, ну, мій батько почав з ним розмовляти, і як вирішилось, цей чоловік також їхав в аеропорт, прямо в аеропорт. І ми, значить, пішли за ним хвостиком, <laughs> він нас завів, прямо показав, куди. Ми доїхали в аеропорт, і там він, батько йому розповів, що ми ніколи не літали нікуди і не знаємо, як це. І він все показав нам, черги, як, де здавати багаж, і все нам розповів. І нам вже було трохи приємніше, ми вже знали, хоч що робити треба. І потім ми чекали, нам треба було ще цілу ніч чекати, доки буде виліт. І тут ми сидимо, сидимо, знайшли якихось українців, порозмовляли з ними, і вони теж перший раз летіли, але не туди, куди ми. Ми просто поспілкувалися, і вони полетіли. Ну і ми сидимо, сидимо, батько також переживає, бо в нас е, наш рейс був з, пере, е, з пересадкою на інший літак.
Мгм.
І ми розуміли, що треба буде ще раз цю процедуру всю пройти. І е, ми сидимо, просто так собі говоримо, я не пам'ятаю про що. І тут е, підходить до нас тьотя якась і каже, ви на українській розмовляєте, вау? І ми такі, да, там наша мама почала з нею спілкуватися там.
І як вирішилось, вона летить прямо в Бостон, прямо туди, куди ми.
Вау, слава Богу.
І вона мала вже, якби вона знала, як це робиться, і вона нас провела, і ми вже летіли тоді, точно знали, <laughs> що ми долетимо, а не десь там, я не знаю, нас будуть ловити в якомусь Китаї. І е, я дуже чітко бачу, як Бог провів через, здавалось би, е, якби я, може, не молився, може б я й не замітив, що це Бог так влаштував. Але я дуже ціную ось цей момент, коли саме молилися, і Бог не просто дав відповідь на молитву, чи воно тобі треба. Я сюди при, прилетів, як я вже сказав, я тут живу рік, я покаявся в цій церкві, прийняв водне хрещення і зараз живу в Христі, живу Христом. І я розумію, що е, я не знаю, як би я там студентом виживав би <laughs> серед чужих, серед е, життя, серед війни. І я розумію, що Бог не тільки дав мені тут в безпеці жити, але й дав жити тут, щоб я бачив Його. Не просто дію в таких речах, а зараз в всьому моєму житті.
Дорогі друзі, в будь-яких обставинах вашого життя довіряйте Господу. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!